Четверо українських бійців загинули під час визволення від терористів трьох селищ і прикордонного пункту. Про це повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Він зауважив, що російських бойовиків заблокували на території України свої ж, адже Росія закрила три пункти пропуску на кордоні, через які намагалися втекти терористи. Зокрема, йдеться про Гуково, Донецьк і Новошахтинськ у Ростовській області. У РНБО заявили, що 200 військових загинули від початку проведення антитерористичної операції. Такі дані оприлюднив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Серед загиблих 150 військових Збройних сил України, семеро співробітників СБУ, шестеро прикордонників, 13 членів Нацгвардії та 24 міліціонери. Військове телебачення Міністерства оборони України на своєму каналі в YouTube оприлюднило відео, на якому терористи здаються українським силовикам. На ньому видно, як у поле з білим прапором вийшли троє сепаратистів заради миру. Вони повністю дослухалися до команд військових антитерористичної операції. Крім цього, речник АТО Олексій Дмитрашківський зазначив, що бойовики цілими групами здаються та повідомляють інформацію про місце знаходження своїх поплічників.
Право колонну потом вперед. Дистанция между друг другом 3 шага. Второй работай, веди.
Росія закрила три пункти пропуску на кордоні з Україною, щоб не дозволити бойовикам повернутися до Російської Федерації. Про це заявив спікер інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко під час брифінгу. Він продемонстрував кадри з контрольно-пропускних пунктів Гуково, Донецьк і Новошахтинськ, де спостерігається посилений режим охорони.
Вчора протягом дня Росія закрила три пункти пропуску через кордон з Україною. Зокрема, 1 липня закрито міжнародні автомобільні пункти пропуску Гуково, Донецьк і Новошахтинськ в Ростовській області, через які раніше безперешкодно проходили бойовики. Зараз на цих пунктах російська сторона обладнала спеціальні блокпости, посиливши їх важкою броньованою технікою. Є дані, що через них заборонено випускати озброєних бойовиків, які намагаються втекти з території України.
Сили АТО завдали цілеспрямованих ударів по 120 об'єктах терористів на сході України. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко під час брифінгу. За його словами, знищено багато бойовиків і військової техніки. У результаті операції силовики очистили від терористів населені пункти Закотне, Старий Караван та Брусівку.
Бойовики атакували позиції сил АТО на горі Карачун і кілька блокпостів біля Слов'янська. Про це повідомив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Протягом доби завдали значних ударів по угрупуванням терористів, знищили до 1000 бойовиків і десятки одиниць військової техніки. Такі дані оприлюднив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Повністю знищено тренувальний табір терористів. Під час протистоянь одного військовослужбовця вбив снайпер. Ще 13 поранили в результаті обстрілів з боку терористів. Їм вдалося підбити український танк Т-64 та вантажівку «Урал» і знищити 4 гармати. Один військовий загинув через мінометний обстріл пункту пропуску Новоазовськ на Донеччині. Ще четверо українських бійців дістали поранення. Про це повідомила Держприкордонслужба. Вночі бойовики атакували КПП. Під час бою терористи застосували близько 20 мін. У зв'язку з подіями оформлення в пункті пропуску призупинили, а прикордонники зайняли кругову оборону. Бойовики підстрелили з ПЗРК літак Збройних сил України Су-24, який брав участь в АТО. Про це повідомив пресофіцер АТО Олексій Дмитрашковський. За його словами, ракета потрапила в літак, після чого загорівся двигун. На одному двигуні пілот пролетів ще 300 кілометрів і приземлився в місці призначення. Водночас з цим представник АТО зазначив, що українському військовому вдалося знищити зенітну установку, з якої вівся обстріл. В аеропорту Дніпропетровська при заході на посадку зазнав аварії військовий літак Су-25. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Льотчик ужив усіх можливих заходів, проте через несправність літального апарату він катапультувався. Постраждалих немає. В результаті бойових дій знеструмлені повністю Слов'янськ і частково Краматорськ. Про це повідомляє Донецькобленерго. Спеціалісти енергетичної компанії зазначають, що наразі відновити електропостачання неможливо через активні бойові дії у регіоні. Однак співпрацівники Донецькобленерго намагаються підключити медичні заклади до резервного джерела живлення. Робота каналу водопостачання Сіверський Донецьк Донбасу Донецьку зупинена через обстріл. Про це на прес-конференції заявив донецький міський голова Олександр Лук'янченко. За його словами, смертельно поранено слюсаря та машиніста насосних установок. Градоначальник наголосив, що у зв'язку з пошкодженням каналу графік подачі води в Донецьку змінено.
Західні партнери України готові виділити 1,5 мільярда євро на відновлення Донбасу. Про це заявила уповноважений президента з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій і Луганській областях Ірина Геращенко. Під час засідання круглого столу в Києві нардеп також зазначила, що європейські дипломати зацікавлені у відновленні інфраструктури східних регіонів України. Бойовики мінують автодороги на Донбасі. Про це повідомив представник прес-центру антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський. За його словами, терористи викрали з шахт Луганщини та Донеччини велику кількість вибухівки, за допомогою якої зазвичай підривають дороги. Наразі ж її використовують для детонації фугасів, мінування доріг, мостів та інших стратегічних об'єктів. Пресофіцер застеріг мирних громадян, що завжди є загроза вибуху замінованої території. Силовики в аеропорту Луганська відрізані від основних сил АТО. Усі під'їзди до нього заміновано. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він зауважив, українські військові гідно утримують летовище під своїм контролем, але можливості для цього у них обмежені. Проте бійці обіцяють захищати аеропорт до останнього патрона. Луганська Народна Республіка витримає будь-який наступ української армії. Про це заявив самопроголошений губернатор так званої Луганської Народної Республіки Валерій Болотов. Він зазначив, що вже очікує наступу, про який багато говорять. Тим часом місцевий дитячий притулок переїхав за місто, щоб не опинитися в епіцентрі перестрілок між бойовиками та силами АТО.
Мы с нетерпением ждем, когда враг вылезет из окопов и пойдет в наступление, о котором они так кричат на весь мир. Мы на своей земле.
Решение переезжать, потому что стало уже небезопасно. Мы боимся, что вдруг сюда попадет какой-то снаряд или осколок, и наши дети будут травмированы, не дай бог, что еще произойдет. Поэтому переехали в более безопасные места.
Сепаратисти розпочали проведення евакуації з приміщення Донецької облдержадміністрації. Про це заявив спікер інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Він зазначив, що представники Донецької Народної Республіки планують вивести з будівлі розграбовані фінансові ресурси, а також наявну зброю. Нагадаємо, що будівлю Донецької ОДА захопили 6 квітня.
Терористи розпочали процес евакуації з будівлі Донецької облдержадміністрації. Вони мають за мету вивести з міста усі накопичені фінансові ресурси та наявне в них озброєння. Організація забезпечення безпеки і охорони даного закладу покладена на чеченських найманців.
СБУ затримала та доправила до Києва одного з координаторів бойовиків, самопроголошеного мера Горлівки Володимира Колоснюка. Силовики затримали його в одному з кафе Бердянська Запорізької області під час закупівлі крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, автоматів і вибухівки на загальну суму 2 мільйони гривень. Затриманий брав участь у постачанні зброї, організації протиправних нападів на блокпости сил АТО та викраденні і катуванні людей. У повідомленні прес-служби СБУ зазначається, що Колоснюк працював під безпосереднім керівництвом терориста Безлера на прізвисько Бєс. СБУ спільно з міліцією затримали групу осіб, які вербували жителів Харківської області для участі в бандформуваннях. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зазначається, що до складу злочинної групи входило 8 харків'ян віком від 25 до 50 років. Дії зловмисників координувала терористична організація ЛНР. Затримані підбирали кандидатів, які мають досвід участі у бойових діях. За вбивство українських військових вербувальники обіцяли грошову винагороду. Закінчення АТО можливе лише в тому випадку, якщо протилежна сторона підтримає мирний план Петра Порошенка. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Керівник відомства зазначив, що у гіршому випадку антитерористична операція продовжиться до тих пір, поки останній найманець не залишить терени України. Президент України назвав умови, за яких можливе зупинення АТО. Терористи мають відмовитися від застосування зброї, визволити заручників і відновити контроль на державному кордоні. Про це повідомив Петро Порошенко у телефонній розмові з переобраним президентом Європарламенту Мартіном Шульцом. ЄС підтримує рішення Петра Порошенка стосовно відновлення активної фази АТО. Про це заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Серед іншого, політик закликав усі сторони намагатися уникати насильства. Він наголосив, що Росія має припинити постачання зброї сепаратистам на сході України. На думку голови Єврокомісії, Москва може вплинути на бойовиків, щоб ті завершили свої незаконні дії. США підтримали рішення української влади про відновлення активної фази АТО. Про це заявила під час брифінгу заступник офіційного представника Держдепартаменту США Марі Харф. За її словами, українські сили мають обов'язок захищати свою територію і людей від наступу і агресії озброєних проросійських сепаратистів. На її думку, російський уряд значною мірою причетний до підтримки сепаратистів. Водночас Харф зазначила, що українські військові демонструють стриманість під час активної фази АТО.
У НАТО готові вдатися до нових довгострокових заходів щодо гарантування безпеки союзників. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен під час зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Генсек зазначив, що наразі вивчається питання щодо розміщення постійних баз Альянсу на території Польщі. У свою чергу голова Бундестагу сподівається на відновлення співпраці НАТО з Росією в майбутньому. Крім цього, Меркель висловила стурбованість тим, що на сході України не вдалося уникнути відновлення бойових дій.
Мета НАТО – зберегти наші країни в безпеці, наш світ стабільним, а зв'язок між Європою і США сильним.
We cannot have new dividing lines across our continent.
Ми зробили рішучі дії для гарантування безпеки.
Therefore, I call on Russia to reverse its course and to begin the long process of rebuilding the trust.
Ми зробимо ще більше кроків, якщо буде потрібно. Всі заходи, які ми вживаємо, оборонні і повністю відповідають нашим міжнародним зобов'язанням.
Die Situation in der Ukraine besorgt uns alle sehr und es ist sehr bedauerlich, dass während des 10-tägigen einseitigen Waffenstillstands, der durch den ukrainischen Präsidenten ausgerufen wurde, oder besser gesagt die Waffenruhe, die durch
Співпраця НАТО з Росією в даний час обмежена, припинена. Я знову скажу, що шкодую про це. Ми, як країни-члени НАТО, завжди демонстрували конструктивний підхід до Росії, оголошували про спільну роботу. В майбутньому ми хотіли б повернутися до цієї співпраці. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун стурбований відновленням вогню на сході України. Про це заявив його представник Стефан Дюжарік. За його словами, генсек вкотре закликав усі сторони в Україні до реального припинення бойових дій.
The Secretary General is following with grave concern reports of renewed fighting in eastern Ukraine.
Генеральний секретар ООН із занепокоєнням стежить за повідомленнями стосовно відновлення зіткнень на сході України.
He is extremely disappointed that the unilateral ceasefire declared by Ukrainian President Petro Poroshenko never achieved the momentum needed to end the violence.
Він засмучений тим, що оголошений президентом Петром Порошенком режим одностороннього припинення вогню так і не поклав край насильству.
МЗС Німеччини не підтримує рішення Петра Порошенка стосовно продовження антитерористичної операції. Про це заявив німецький міністр закордонних справ Франк Вальтер Штайнмаєр під час глобального медіафоруму в місті Бонн. Він жалкує, що Німеччина, Франція, Росія і Україна так і не змогли домовитися щодо питання вирішення ситуації на Донбасі. За словами політика, домовленість не врегулювала б остаточну кризу в Україні, але вона б стала більше, ніж просто перепочинком. Голова відомства зазначив, сторони будуть і надалі намагатися досягти загальної домовленості.
Wir waren gegen 10 Uhr gestern Abend ganz nah dran an einer gemeinsamen Vereinbarung, die dann doch nicht gehalten hat, um die entscheidenden Schritte nach vorne zu machen.
О 10-й годині вечора ми були дуже близькі до результату, який зрештою не втілився в життя. Домовленість не вирішила б остаточно кризу в Україні, але вона б стала більше, ніж просто перепочинком.
Die Vereinbarung hätte natürlich die Ukraine-Krise nicht dauerhaft und endgültig politisch gelöst, aber es hätte uns mehr als nur eine kleine Atempause verschafft.
Тому я трохи розчарований, що наслідком цього провалу переговорів стала заява президента Порошенка закінчити дію режиму припинення вогню.
Путінський режим – це агресивний окупант. Про це заявив голова Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, у конфліктній зоні на Сході діють декілька тисяч бойовиків, серед яких є професійні військові, головорізи та рекрутовані особи, частина з яких кидає зброю у випадку, якщо наближається український БТР.
Во всей этой зоне действует несколько тысяч боевиков, часть из которых профессиональные военные, часть из которых профессиональные головорезы, а часть из которых рекрутированные люди, которые бросают винтовку при первом приближающемся БТРе.
Норвегія надіслала 77 тисяч сухих пайків для українських військовослужбовців. Про це заявив начальник Центрального управління продовольчого забезпечення тилу Збройних сил України Олександр Андрух. Відомо, що продукти вже розмитнили та надсилають бійцям в зони проведення АТО. Він нагадав, що у березні Україна вже отримала від Сполучених Штатів 300 тисяч сухих пайків. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до переліку осіб, які визнаються учасниками бойових дій. У документі йдеться, що учасниками бойових дій визнаються особи, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Зокрема, йдеться про військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, СБУ, Держприкордонслужби і учасників інших військових формувань, які брали участь в АТО. Також до переліку увійшли працівники підприємств, установ і організацій, які залучалися до участі в спецоперації у районах її проведення. Відповідне рішення підтримали 234 народні депутати. На Черкащині блискавка влучила в купол дерев'яної церкви, що призвело до пожежі. Інцидент відбувся в селі Антипівка поблизу райцентру Золотоноша. Рятувальники миттєво відреагували на дзвінки місцевих жителів. На місце події вчасно прибули 50 пожежників. Вони задіяли 10 спеціальних автомобілів і 2 одиниці техніки. Співпрацівники МНС зазначили, що врятувати храм не вдалося, проте вони винесли матеріальні цінності і зупинили перекидання вогню на розташовані поруч будівлі. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу доповів Володимиру Путіну про результати раптової перевірки боєготовності Центрального військового округу. Під час навчань задіяли понад 65 тисяч осіб особового складу. За словами міністра, перевірка підтвердила, що війська в такій кількості в стані розвернутися за 72 години на відстані більш як 3 тисячі кілометрів. Також у перевірці задіяли 177 літаків, 56 вертольотів, 5 тисяч одиниць автомобільної та бронетехніки. Додаткові санкції можуть з легкістю повернути російську економіку в рецесію. Про це заявив міністр фінансів Джейкоб Лью під час засідання Американо-Китайської ділової ради. Економіст зазначив, що Сполучені Штати Америки повністю готові до подальших кроків стосовно введення нових санкцій. За його словами, мета тиску полягає не в посиленні санкцій, а в тому, щоб Росія змінила курс своїх дій. У Панамі відбулася церемонія інавгурації новообраного президента країни. Хуан Карлос Варела склав присягу в присутності 17 тисяч глядачів на столичному стадіоні. Новий президент заявив, що докладе зусиль, щоб побороти корупцію. Також він пообіцяв якнайшвидше підписати наказ про заморожування цін на переліки з понад 20 основних харчів.
Молдова ратифікувала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Під час спеціального засідання парламенту 50 депутатів проголосували за, четверо проти. Таким чином, уряд країни схвалив угоду про асоціацію з ЄС. Представники ж комуністичної партії залишили залу засідань, оскільки виступають проти асоціації. Проти Ніколя Саркозі офіційно висунули обвинувачення в корупції та перевищенні службових повноважень. Екс-президента Франції, який керував країною з 2007 по 2012 роки, звинувачують у чиненні тиску на судову систему та створенні мережі інформаторів, які тримали його в курсі справ, порушених проти нього. Саркозі закидають торгівлю посадами та використання службового становища в особистих інтересах. Напередодні допит політика тривав 15 годин, після чого він зустрівся із суддею. У разі визнання провини екс-глави Франції за статтею «Торгівля впливом» йому загрожує до 10 років ув'язнення і штраф розміром у 200 тисяч євро. У Нігерії загинули щонайменше 20 осіб внаслідок вибуху на ринку. Терористи заклали вибухівку у вантажівку. Наразі відповідальність за теракт ніхто на себе не взяв. Проте, за попередньою версією, злочин скоїли представники угрупування Боко Харам. У Кабулі загинули щонайменше восьмеро людей внаслідок нападу смертника. Ще понад 10 осіб дістали поранення. Зловмисник підірвався поблизу автобуса зі службовцями військово-повітряних сил Афганістану. Зазначимо, що серед жертв є мирні жителі. Правоохоронці оточили район після вибуху. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Талібан». Найкращим гравцем чемпіонату України з футболу останнього сезону визнали півзахисника Дніпра Євгена Коноплянку, який обійшов у списку динамівця Андрія Ярмоленка. Також прем'єр-ліга спільно з уболівальниками визначили кращого тренера, голкіпера, суддю та найталановитішого молодого гравця. Тренерську та воротарську номінацію здобули представники «Шахтаря» Мірча Луческу і Андрій П'ятов. Найкращим молодим гравцем визнали півзахисника донецького «Металурга» Сергія Болбата. Серед арбітрів переміг львів'янин Юрій Можаровський. Барак Обама подивився матч чемпіонату світу між збірними США та Бельгії. У Білому домі для президента Сполучених Штатів облаштували фан-зону для перегляду матчу. Обама очікував перемоги американської збірної, проте команда не виправдала сподівань очільника держави і програла Бельгії з рахунком 2-1. Катар запустив нову систему охолодження відкритої зони повітря. Такі технології мають вирішити проблему з високою температурою під час проведення запланованого чемпіонату світу з футболу у 2022 році. Задля експерименту фанатам запропонували переглянути матчі Кубка світу в Бразилії. Нагадаємо, Катар може втратити право на проведення футбольного форуму через скандальні матеріали щодо підкупу функціонерів.
У нас було завдання знайти найкраще рішення для охолодження повітря у громадських місцях. На щастя, нам вдалося вирішити це питання. Температура всередині приміщення на 13 градусів нижча, аніж на вулиці. Температура на вулиці коливається від 48 до 50 градусів з високим рівнем вологості. Але тепер, завдяки новій системі, ми створили нормальні умови для перегляду матчів.